Тут щось відбувається. Я хочу зрозуміти. Так, як ти.
Тому тобі й не варто тут бути.
Можна сказати, що демонічні сили – це наша компетенція.
Горбань вже чекає на вас.
Цікаво. О, не треба було чавити.
Ні, добре вийшло.
Я чув казки про нього все життя. Його називають Горбань.
Гадав, червонопикий нічого не боїться.
О, я знаю, що його лякає.
Щось чуєш?
Твій шлях закінчується в пітьмі, як і мій.
Треба бути напоготові.
Усе ще навіть не почалося.
Давай, зміюко, кусай.
Нехай не тривожаться ваші серця через те, чого не знають. Невдовзі обернеться темрява світлом, а все криве стане прямим. Ти що, маєш сумнів у силі молитви, синку?
Про всяк випадок.